Мої вітання усім, хто зараз біля телеекранів. Як завжди, о цій порі ми починаємо Майдан Т Б. Ну, ви знаєте, я завжди критично ставлюся до людей, які називають наших очільників держави, можновладців, тупими, там, якимись. Ні, вони розумні по-своєму. Але, ви знаєте, психологія торгашів, вона дається в знаки. І оці торги, які йдуть під час війни, ми з космічною швидкістю, я б сказав так, міняємо прем'єра. Ну, це я так в лапках, давно вже маємо змінити генерального прокурора, але це не відбудеться, я буду дуже здивований, якщо знайдуться голоси за відставку пана Шокіна цього разу. Отже, вони торгують усім. І це дуже-дуже сумно, тому що, як то кажуть, Кремль з нас не злізе, війна триватиме, знов-таки вона називається у нас АТО, і в тих регіонах, де мало б бути вже оголошено військовий стан, його не оголошено, люди потерпають від цього, гинуть наші бійці. Отже, ситуація, до якої призвели політичні ці торги, вона критична, я б сказав так. Але сьогодні ми почнемо з краплі оптимізму, який буде вселяти в людей, в наших українців. Людина, яка приїде і покаже, ну, таку велич духу. Нік Вуйчич – це відома фігура в усьому світі зараз, незважаючи на свої молоді роки. Людина без рук, без ніг. І от наші люди дійшли до того, що треба запросити цю людину сюди. Вона буде тут в Києві. І Ольга Редзюк, яка, ну, я б сказав так, цю ідею генерує в нашій студії. Олю, скажіть, ну, як ви дійшли до життя такого? Як додумалися до цього?
Здравствуйте, добрый, добрый день э, всем зрителям. Вы знаете, идет весна, и очень хочется, чтобы эта весна принесла нашим э, украинцам много радости, много хорошего настроения, и э, хочется сделать что-то такое, что спровоцирует какие-то позитивные изменения всеукраинские.
Дійсно.
Э, Почему Ник Вуйчич? Потому что это, наверное, единственный человек сейчас в мире, который является вот э, тем символом духа и тем торжеством жизни, который своей жизнью показывает, как при, э, не имея физических возможностей, можно жить, радоваться, рожать детей, писать книги, сниматься в кино, заниматься спортом. А, естественно, людям здоровым, то сам Бог велел брать себя в руки, действовать, несмотря ни на что, просто идти к своей мечте и находить свою мечту. И если у человека будет мечта, как раз вот задача Ника Вуйчича, я вижу смысл э, события, которое мы хотим сделать, чтобы это было и мотивирующее, и объединяющее событие для всех наших украинцев.
И чтобы у людей появилась мечта, потому что мечта, она дает э, не просто веру, она дает надежду. А надежда, когда есть у человека, уже это провоцирует определенные действия. И хочется, чтобы наши люди действовали, жили, творили. Поэтому Ник Вуйчич, потому что вот сейчас это настолько необходимо для нашего общества, очень.
Актуально, надзвичайно, так.
То есть это вот такая сейчас может быть э, точка, которая может полностью поменять общественное сознание, и что-то будет происходить хорошее и светлое в нашем обществе, независимо от тех событий, которые происходят в политике, в экономике. То есть, что сила вот такого, знаете, как эгрегора, сформировать определенный позитивный эгрегор очень хочется, очень важно.
Так, так.
А э, когда мы видим, ребята возвращаются с боевых действий инвалидами, это очень больная тема. И хочется вот для них тоже дать вот эту вот силу духа и веры, что жизнь продолжается, несмотря ни на форму, если ты имеешь смысл жизни и смысл своей личности.
Ну, тільки вдяка. Я хочу показати, Ольга, тут уже презентація у них готова. Але Ніка Вучича ви е, бачили на плакатах, зараз багато постів е, в інтернеті, зараз е, бікбордів багато. Людина народилася без рук і без ніг. Ну, е, знаєте, іноді думаєш, краще б е, отак народилися багато хто з тих, хто є можновладцями, але б ясний розум такий, який призводить до того, що, ну, ви знаєте, багатьом і дуже багатьом нормальним, абсолютно дієздатним людям хочеться порадити бути таким мрійником і йти до здійснення своїх мрій, як Нік Вучич. Ну, що планується, скажіть, Олю, коли це буде? І так, в квітні?
Да, это будет совсем уже скоро, это будет седьмого апреля, еще вот я вижу такой знаковый день, это будет большой праздник христианский, Благовещение, поэтому как бы и приезд Ника, и Благовещение, хочется, чтобы все силы уже помогали э, нашему народу и нашей любимой родной Украине.
О, ну тут
А, Ник приедет вечером шестого числа, и уже у него такая запланированная программа, сейчас она еще, график э, формируется полностью, то есть хочется, чтобы он и посетил, посетил госпиталь военный, и еще сделал каких-то, э, какие-то
обов'язково таку людину треба показати. Скажіть, ну от ви моніторили, скільки, які аудиторії збирає, звичайно, Нік Вучич на своїх, от так, на таких зустрічах?
локации. Я могу сказать, ш- что собирает сейчас вот стадион Олимпийский в Украине.
Так. Ага, так.
Собирает всех. И почему я говорю, что сначала это мероприятие планировалось как вот мотивирующее всеукраинское, но сейчас я вижу, что это уже мероприятие такое объединяющее.
Так, так, так.
И бизнесмены, и предприниматели, и студенты, и очень много фондов э, э, Делают возможность, дают возможность инвалидам, детям-сиротам, э, ребятам, которые на колясках, да, почему вот э, выбран был и Олимпийский, потому что там все есть возможности для людей с ограниченными возможностями тоже посетить это мероприятие.
Побувати на цьому.
То есть вот такое объединяющее всеукраинское мотивирующее действие.
То на понад шістдесят тисяч, під сімдесят тисяч людей збереться, а то й бажаючих ще більше, мабуть.
Буду, буду, будем счастливы и рады, потому что чем больше людей сможет посетить э, такое мероприятие, я думаю, тем у больших людей будет возможностей м, вот получить ту силу духа, ту силу энергии, которая поможет двигаться э, к своим мечтам, к своим стремлениям и отбросить все негативные мысли, потому что э, счастье – это наш выбор. То есть мы можем или искать причины, чтобы не быть счастливыми, или найти причины, что, которые дадут нам счастье.
А от дуже причин багато, і багато хто з людей опускає руки. Ну, власне, нічого опускати Вучичу, ні рук, ні ніг, але це творча людина і малює, і створює там книги, і, ну, спілкується з людьми. Бачите, яка величезна аудиторія буде, завжди піднімає на настрій. А е, батьки ж до нього теж, коли народилася така дитина, мало не покинули, як то кажуть. Але все ж таки сама дитина сама себе зробила. Сам, да?
Э, Ну, можно, знаете, как сказать, что это произошло у него со временем, когда он понял свое предназначение.
Ну, звичайно, вже.
У, у него была проба покончить жизнь самоубийством, это много об этом в интернете говорят, да, это было все, он все это прошел в подростковом возрасте, но потом к нему пришло осознание, что смысл, когда он понял смысл своей жизни, что смысл своей жизни, как он говорит, это давать надежду, давать веру многим-многим миллионам здоровых людей на этой планете.
Ну, звичайно, депресивний стан такий. Так, і я думаю, що з розумінням поставляться це. Я думаю, що відвідини військового шпиталю в Києві – це дуже важлива акція для того, щоб наші хлопці, наші герої зрозуміли, що є вихід з будь-якої ситуації і не треба падати в алкогольну залежність і все таке. Звичайно, країна ще недостатньо, будемо відвертими, ну, піклується про своїх героїв, про тих, хто захищає її. Але от цей приклад показує, що і сама людина може дуже багато зробити для себе і для оточуючих. Він же ж веде за собою, ну, <laughs> я б сказав, мільйони навіть людей.
Это факт. Его мероприятие уже посетило восемь с половиной миллионов по всей планете. Он уже выступал в пятидесяти пяти странах мира, он встречался с тринадцатью президентами мира. То есть он везде очень почетный гость во всех э, странах, куда он приезжает, потому что невозможно не преклониться перед э, силой воли и действиями этого человека. Вы знаете, вот хочу вспомнить фразу, известная сейчас песня Тил- Тины Карол, Ка- Кароль «Сдаться ты всегда успеешь». Вот как раз вот Ник Вуйчич, <laughs> он в своей жизни показывает, что сдаться — это последний уже В момент.
От от от. Ви знаєте, дуже хороша філософія. І я уявляю собі на цій величезній спортивній арені Н С К Олімпійській цю людину. Синхронний переклад буде такий же динамічний, як він. Він же завжди у нього посил такий енергійний.
Да, это требование Ника, чтобы переводчик был обязательно в том же эмоциональном тонусе и э, с таким, конечно, у нас в Украине очень-очень много хороших, про- позитивных и профессиональных людей во всех сферах бизнеса.
Так, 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 так. Ну, у вас є такі люди. От е, і в усіх сферах життя, тому треба на них звертати увагу. Я думаю, це, цей приїзд Ніка Вуйчича буде, ну, я б сказав, поштовхом для того, щоб всі зрозуміли, що українці сильний, красивий і дуже розумний народ. І ми, ми з вами гідні кращого майбуття. Так що відмітати будемо весь, все сміття. Олю, велике вам спасибі за цю ідею. Я думаю, що зараз ви не перемикайтесь, буде людина, яка теж буде брати участь активно в цьому. Ну, ви вже знайомі з нашим, ну, людина наша зі спорту, але і спортивний менеджер, і людина, яка в усіх організаційних питаннях завжди йде на е, якісь новації. Так що вам спасибі, удачі. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемось перед, перед...
Дякую, гарного всім дня.
<laughs> Спасибі.
Сьогодні сонечко, так що будемо радуватись.
Так, ну і увечері повторі люди теж, ті, хто не подивилися вранці, зможуть перейнятися цим оптимізмом. Спасибі, Олю. Ну і не перемикайте, шановні телеглядачі.
Дякую.